Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 28 листопада. Ви пишете мені про те, що з'явилася інформація, що дружину Буданова отруїли. Давайте глянемо, що тут насправді правда. Відкривала я її фотографію, і шукала її фотографію, і з'явилася новина про те, що разом з дружиною Буданова отруїли кількох працівників ГУР. Скоріш за все, отрута була в їжі. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Я відкрила її фотографію. Маріана Буданова. Да. Чи було присутнє отруєння? Давайте глянемо. Мар'яна Буданова. Чи було присутнє отруєння? Ну, втручання в її стан так точно. Хтось намагався втрутитися в її стан. Чи тебе і вправду отруїли? Зараз, друзі, розкажу, з чим пов'язане твій погане самопочуття, з чим це може бути пов'язано, яка причина, через що? А ти це отримала яким чином? Вода, їжа. Добре, дивіться, ситуація яка. Значить, тут не стільки вона була ціллю, да, скільки ціллю було її оточення, а більш за все це її чоловік. От король Пентаклів дуже часто показує на чоловіка. Це для нього така собі помста, це для нього ціль була по десятці жезлів вивести його з роботи, зробити так, щоб йому важко було. Да? Тобто вплив через рідних, вплив на саме дороге, що може бути, да, по десятці кубків. Але Направлена робота була саме на його чоловіка. Тобто не було ціллю її там вбити, да, чи там ще щось, а зробити так, щоб змінився її стан, і щоб у чоловіка, ну, знаєте, як по десятці жезлів, щоб йому було дуже важко приймати, мабуть, там якісь певні рішення, щоб оцей важкий стан більше його зосередив на родині, мабуть, там відвернув його від роботи і так далі. Чи був <clears throat> дійсно факт отруєння, яким чином? Це втручання, дійсно силове втручання третьої особи, да, якоїсь третьої особи по Верховній Жриці. Тобто, дійсно все таємно, ціллю було зробити так, щоб вона злягла, щоб вона захворіла. Тобто тут не про, знову ж таки, не про смерть, а ну, просто щоб прибрати Буданова, щоб його відволікти. Щоб його відволікти. По Верховній Жриці чітко розуміємо, що це щось таємне, планувалося доволі сильні ну, зв'язки, скажімо так, да, тобто сила і Верховна Жриця, тобто все було сплановано от і до. Коли питаю, для чого, знову ж таки, відволікти увагу імператора, тобто відволікти увагу самого Буданова від роботи, від прийняття рішення і так далі. Через хто це зробив, да, як це зробили? Це удар був від найближчого кола, від ті, які були дотичні. Четвірка пентаклів – це коли щось звичне в твоєму житті. Це, знаєте, відлюдники четвірка пентаклів – це людина, яка дуже любить щось звичне. Це коли людина дуже цінує певні традиції. Це коли ти не хочеш нічого нового, коли ти постійно перевіряєш щось нове. Да? Тобто це момент довіри. Тобто удар був від людини, яка була дотична до ближнього кола по смерті, ну, це, знаєте, як, ну, предательство, да? Ну, тобто людина не та, за кого вона себе видавала. Через що? Чи їжа, чи вода. Можливо, дійсно через воду, тому що рицарь кубків, от, і таке собі покарання, знову ж таки, така собі помста, да, тобто хитрий план. Але, ви знаєте, знову ж таки, трійка пентаклів. Тут Чи, можливо, вони разом десь щось їли, можливо, по роботі щось обговорювали. Тобто, ну, вона стала, як, знаєте, жертвою, вона стала як жертвою. Да? Чи конкретно на неї цілилося? Давайте ще так спитаємо. Але бачите як, на кону спокій Буданова, прийняття рішення і так далі. Чи конкретно вона була ціллю? Фотографія Маріана. Чи вона була ціллю? Ну, ні, не конкретно вона, а тут, можливо, як і його родина, як і оточення Буданова, а може і взагалі це, знаєте, як люди, я зараз передивлюся, перевірю себе, люди, які приймають рішення в нашій країні, да, люди, які мають певний вплив на прийняття рішень в нашій країні. Тобто це про оточення Буданова, це про те, за що він тримається, це про те, що йому головне. Для того, щоб, ну, його відволікти від роботи, відволікти від прийняття рішення, від важливих справ і так далі, відволікти від країни. По десятці пентаклів це не конкретно на неї. Тут ще хтось може бути, давайте спитаємо, чи хтось комусь ще стоїть така загроза із наших, та, людей, хто владних, із посадовців, хто важливий для зараз в Україні в плані війни, в плані перемоги. Чи стоїть ще у когось, для когось ще така загроза? Да, ще комусь загрожує. Ви знаєте, ще якісь історії з отруєнням можуть бути. Взагалі, знову ж таки, двійка жезлів. Двійка жезлів, коли такі всі питання, знаєте, це інтереси з іншої сторони. Інтереси з іншої сторони, ми розуміємо, чиї це інтереси. Да? Тут як будуть з розкриттям цієї справи, чи буде вона розкрита, чи знайдуть винуватця. <clears throat> Важко буде це зробити. Хтось заліг на дно. <clears throat> Ви знаєте, що може завадити знайти винуватця?
Якісь, по-перше, людина має не те, щоб захист, а якийсь авторитет. По імператору людина має певний авторитет. Що завадить? Да? Особистість людини. Тобто от імператор і диявол – це образ. Тобто на цю людину не можна подумати. Це знову ж таки, це хтось із тих людей, які мають можливість наблизитися до родини. Причому по десятці кубків це не обов'язково про родину, прям таку кровну. Да? Це про людей, яких ми близько до себе підпускаємо. Люди, з якими ми емоційно про щось можемо говорити, з якими ми можемо довіряти. Це, до речі, і про коло роботи так само може йти, про родичів може йти. Да? Тобто це людина, як, ну, <laughs> по четвірці мечів, яка себе не проявляє агресивно, тобто від неї йде загроза. Да? Тут цікаві карти, бачите як? Тобто людина, яка має певний авторитет, яка має певний образ, оце може завадити. Ну, робота буде йти в цьому плані, чи знайдуть, чи ні, ну, дай Боже, щоб знайшли. Карти говорять, що результат певний буде, але, знаєте, тут, ну, важкувато це буде зробити. Якась інформація може з'явитися. Причому інформація від, знову ж таки, від оточення. Можливо, хтось когось почне здавати, може так. Давайте спитаємо, що в неї по здоров'ю з Маріаною, да, як вона одужує, не одужує, чого тепер чекати по здоров'ю для дружини Буданова Маріана, чого тепер чекати по твоєму здоров'ю після цього отруєння. Ну, я вам хочу сказати, да, дійсно, певний час вона, ну, це на зараз стабільний стан. Сказати, щоб там все було погано, ні, стан стабільний. Буває, знаєте, інколи як стабільний, важкий, да? Ну, от в неї на зараз стабільно. Наскільки важко, не знаю, карти, ну, начебто не дуже погані. Щось вона отримує в плані ліків, вона отримує нормальне лікування, тобто для того, щоб прийти в норму, потрібен буде дійсно ще певний час, потрібен буде за нею тепер догляд і так далі. Тобто, ну, чи прям, як це відобразилося отруєння на її здоров'ї? Давайте ще так.
На її здоров'ї, як це відобразилося, які можуть бути наслідки для неї. Ну, що вам сказати? Якийсь критичний стан дійсно ще може бути, і взагалі, так знаєте, як порушення загального стану в неї все ж таки, ну, якусь кризу вона пережила. Тобто за життя поборолися, за неї її відстояли. Тобто, ну, там щось таке прям, знаєте, ну, як сказати, немає в мене медичної освіти, тому я, знаєте, не так, щоб ставити діагнози, але по цих картах, от по п'ятірці пентаклів і карту світу, це погіршення стану здоров'я в цілому. Тобто може щось таке вилізти потім ще згодом. Да, тому, ну, карти так, доведеться, можливо, підтримувати чи якусь реабілітацію проходити. Тобто, ну, там увагу в плані <clears throat> здоров'я ще доведеться приділити собі. Але дай Боже, щоб жити буде. Дай Боже, щоб за підтримки лікарів і так далі, щоб все було добре. Так що ось так, панство, бачите, що робиться. А я от згадую розклад на Україну в грудні, да, і я говорила вам про те, що, ну, можуть події починати програватися трошки раніше. І виходила карта про те, що королю кубків стоїть загроза, причому загроза йому, да, і загроза його оточенню через рідних. Ну, король кубків в мене був загаданий на Зеленського, ну, як правило, але ж, бачите, ну, дай Боже, щоб на цьому все закінчилося і більше ніхто не постраждав. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за коментарі, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.